Сьогодні в відео: Хаві вирішив відмовити всім клубам до кінця сезону. Барселона зацікавлена у купівлі Лоїка Баде. Емерік Ляпорт може повернутися в Європу. Джонатан Та підтвердив, що покине Баєр Леверкузен. Челсі знайшов нового гравця в Сандерленді для Енцо Марески. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Хаві не збирається працювати в Манчестер Юнайтед або в збірній Катара. Тренер планує відпочивати до кінця цього сезону. Ерлінг Голанд хоче перейти в Реал Мадрид після того, як в нього закінчиться контракт з Манчестер Сіті. Ферран Торрес зацікавив деякі клуби із А П Л. Головними претендентами на гравця називають Ньюкасл, Арсенал і Астон Віллу. Барселона готова відпустити гравця за двадцять п'ять мільйонів євро. Іпсвіч може перервати оренду Калвіна Філіпса в січні, якщо гравець не адаптується в найближчий час. Тоттенгем не відпустить Педро Порро в Манчестер Сіті, клуб не хоче продавати своїх гравців конкурентам. Серед клубів не із Англії гравцем цікавиться Реал Мадрид. Барселона цікавиться Лоїком Баде, синьо-гранатові визначили захисника Севілії як одну із пріоритетних трансферних цілей на наступне літо. Офіційно Ерве Ренар – новий головний тренер збірної Саудівської Аравії. Реал Мадрид і Челсі позмагаються за Кастелло Лукеба. В контракті захисника Лейпцига прописані відступні в дев'яносто мільйонів євро. Люка Шевальє попав на радари Барселони. Каталонський клуб бачить в голкіпері майбутню заміну Тер Штегена. Шевальє можна викупити всього за двадцять мільйонів євро. Олександр Ісак має бажання продовжити свій контракт з Ньюкасл Юнайтед. Це ускладнює Арсеналу і Челсі провернути угоду. Реал Мадрид зберігає зацікавленість до Емеріка Ляпорти. Манчестер Юнайтед готовий запропонувати п'ятдесят мільйонів фунтів за півзахисника Барселони Френкі де Йонга. Клуб не дуже хоче відпускати гравця посеред сезону, але хороша пропозиція може заставити клуб передумати. Джонатан Та повністю виключив можливість продовження контракту з Байером Леверкузеном, який закінчується наступного літа. Манчестер Юнайтед є головним фаворитом на підписання гравця. Форвард Крузейро отримав червону картку на першій секунді матча. Рафа Сілва одразу після свистка про початок матчу вдарив суперника локтем по лицю. Це найшвидше вилучення з полю в історії бразильської серії А і за всю історію футболу. Деякі гравці в роздягальні мадридського Реалу критикують методи Пінтуса, які описуються як старомодні, гравці вважають, що їх можна покращити. Сан-Дієго провів перемовини з представниками Кевіна Де Брюйне про потенційний трансфер. Сам гравець хотів би переїхати в М Л С після того, як закінчиться його контракт в Манчестер Сіті. Гравцем також цікавлять клуби з інших чемпіонатів, але Манчестер Сіті хоче зберегти гравця. Челсі хоче підписати півзахисника Сандерленда Кріса Ріга. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.